Замість колаборантів посадовці з Росії. Як змінюється влада в окупованих містах півдня?
У них нема довіри до колаборантів. Будуть прибирати етнічних українців і ставити своїх перевірених людей.
У які скандали потрапляють так звані очільники?
Крім того, що зрадником, він є, так, як правило, людиною з дуже низькими моральними якостями.
Та хто з них вже має вироки від українських судів? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Росія протягом весни-літа дві тисячі двадцять п'ятого року змінила низку окупаційних керівників у захоплених містах півдня. У червні колишній віцегубернатор Вологодської області Р Ф Антон Кольцов обійняв посаду так званого глави Маріуполя, а громадянин Росії Володимир Оганесов став виконувачем обов'язків окупаційного очільника Нової Каховки. Хто керує містами в окупації зараз та чому дедалі більше високих посад обіймають вихідці з Росії? Про це сьогодні в програмі.
Здорово! <laughs> Где бабло? Вы чё? Э, Дорогие новокаховчане!
Це відео з'явилося в соцмережах наприкінці квітня цього року. На ньому тодішній окупаційний керівник Нової Каховки Віталій Гура в парку Слави вітає місцевих жителів з Днем Перемоги. А поки оператор налаштовує камеру, вимовляє кілька лайливих фраз. Російські силовики затримали його у справі про реабілітацію нацизму. За кілька тижнів відпустили, після чого Гура записав відео з вибаченнями. Журналіст з Каховки Олег Батурін припускає, що так званий очільник Нової Каховки міг навмисно злити відео в інтернет, щоб піти з посади.
Справа в тім, що і в Новій Каховці, і в багатьох інших громадах окупаційні голови, скажімо так, першої хвилі, та й навіть і другої хвилі, умовно, другої хвилі, багато хто з них хотів звільнитися, але росіяни дуже багатьом з них не давали, під різ, різні причини там називали, не давали звільнятися. З нещодавніх таких класи, відомих, відомих, точніше, прикладів, це голова окупаційної адміністрації Любимівської селищної громади Каховського району, яка оголосила про своє звільнення, вивезла частину свого майна, але її розвернули і не дали виїхати з Херсонської області і наказали повертатися на свою посаду. При тому, що вона там уже пенсійного віку людина, можливо, вона нам сподівалася, що пенсійний вік якось дозволить їй піти з цього. Ці всі місцеві гауляйтери, вони дуже добре знають ці всі історії, бо вони спілкуються між собою, час від часу їх збирають на якісь збіговиська. От, і думаю, що для Віталія Гури це був насправді такий дуже добрий шанс, гарний шанс звільнитися, хоч і через російський підвал.
До того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Віталій Гура був старостою сусіднього з Новою Каховкою селища Дніпряни. Потім працював заступником першого окупаційного керівника міста Володимира Леонтьєва.
У серпні дві тисячі двадцять другого року російські провладні медіа повідомили, що Гура помер внаслідок замаху. Проте пізніше сам він заявив, його нібито смерть зрежисувала Еф Ес Бе, щоб запобігти замаху. Олег Батурін переповідає, що відомо про Віталія Гуру.
Він працював в комунальних підприємствах, він такий, ну, типовий місцевий, ну, такий невіглас, який був відомий тим, що він спочатку спростовував, намагався спростовувати свою співпрацю з окупантами, а коли вже це вже було просто не безсенсовно спростовувати, з'являлися такі доволі гучні тоді історії в двадцять другому році, пов'язані з його нібито ліквідацією, нібито з його вбивством і так далі. Він був причетний до мародерства, він також віджимав підприємства і майно. Ну, він взагалі прославився теж такою жорстокістю в Новій Каховці. І, до речі, завдяки діяльності і Леонтьєва, і Гури дуже велика кількість людей з Нової Каховки просто були вимушені втекти, виїхати з окупації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Приблизно в той самий час, коли Віталій Гура перебував у російських застінках, український суд визнав його винним в колабораційній діяльності. Засуджений заочно отримав дев'ять із половиною років позбавлення волі з конфіскацією майна. двадцятого травня Віталія Гуру звільнили з посади, після чого в Новій Каховці змінилося ще двоє окупаційних очільників. Спочатку місцева жителька Олена Болотня, а потім житель російської Рязані Олександр Конєв. У липні замість Конєва призначили іншого окупаційного керівника, теж росіянина Володимира Оганесова. Оганесов – випускник військової академії в Санкт-Петербурзі, воював у складі російського угрупування в Сирії, а також брав участь у захопленні Херсону у дві тисячі двадцять другому році, писало про нього видання «Центр журналістських розслідувань». Заміна громадян України з-поміж колаборантів на вихідців з Росії – поширена практика, пояснює політолог Костянтин Батозький.
Ну, по-перше, це через те, що зрадників ніхто не любить. І людина, яка зрадила один раз, з великою вирогідністю зрадить другий раз. І якщо б українські колаборанти мали трішки більше ізвілін в своєму мозку, вони б, наприклад, передивились би історію призначень в Донецьку і в Луганську, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли всі так звані ватажки так званих Д Н Р і Л Н Р, яких привели росіяни до влади, дуже швидко лишилися своїх позицій, а ті, хто не лишилися, грають зараз роль абсолютних маріонеток, які нічого абсолютно не вирішують, Бо всі реальні справи вирішують люди, які є призначенцями Кремля, які є російськими чиновниками, і саме вони отримують посади завжди, всюди в окупаційних адміністраціях, і досвід Донецьку і Луганська це доводить.
Місцеві діячі в окупаційних органах влади виконують скоріше бутафорські функції, продовжує Костянтин Батозький.
Вони потрібні Кремлю для того, щоб показати, що нібито о, співпраця з окупантом – це є воля народу, що так воно треба, що це от прагнення людей на тих територіях а, бути частиною а, окупаційного російського режиму. І саме тому оцих а, колишніх людей тримають при владі, хоча насправді жодних важелів влади вони не мають. Якщо подивитися на склад виконавчих органів, там на цей от Раду міністрів в Донецькій області, на Раду міністрів в Криму, вони абсолютно не то, що всі, а всі, всі, всі просто є громадянинами Росії. І так само, як і на низовому рівні. І завжди громадянин Росії буде стояти, наприклад, і очолювати фінансове управління і фінанси. Завжди громадянин Росії буде очолювати силову історію. І а, тому всі реальні важелі впливу знаходяться в руках окупантів.
Захопленим Маріуполем, починаючи з червня, керує теж приїжджий з Росії. Це уродженець міста Череповець, колишній заступник губернатора і голова уряду Вологодської області Антон Кольцов. Перед призначенням в Маріуполь він встиг побути головою так званого уряду Запорізької області. Докладніше про Кольцова розповідає колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Кольцов – це персона дуже цікава. Це персона а, по лінії Кирієнка, по суті. Ну, у підсумку, там, не занурюючи його а, довгі перипетії, він був в Запорізькій області, працював з Баліцьким досить довго. Баліцький потім його звільнив, чи він звільнився, там до кінця не ясно. Але він відзначився в Запорізькій області тим, що він там провів масову цю безхазяйність, да, на комерційну нерухомість. Оце зробив він, зараз те саме роблять вони, в принципі, в Маріуполі. От якщо так брати по очільникам, то це, це приблизно так. Зараз там велика чистка йде, а двох заступників він вже призначив, заступниць. А Кольцов, я маю на увазі, тобто фінансову сферу закрили, там всередині поліграфи вони проходять. Там, коротше, зараз своя історія триває, подивимось, чим справа закінчиться. Думаю, що там багато кого посадять, насправді, когось звільнять.
До росіянина Антона Кольцова у Маріуполі послідовно змінилися два окупаційні керівники з числа українських громадян – це Костянтин Іващенко та Олег Моргун. Костянтин Іващенко до окупації Маріуполя був депутатом міської ради від О П З Ж. Через перехід на бік Росії Ес Бе У звинуватила його в державній зраді, колабораційній діяльності та посяганні на територіальну цілісність України. Вироку ще немає, засідання суду призначене на третє вересня.
Олег Моргун на початку російської агресії проти України очолював Маріупольський міський відділ міліції. У травні дві тисячі чотирнадцятого року він провів спільний брифінг з ватажками формувань так званої Д Н Р. За це у дві тисячі сімнадцятому році Приазовський районний суд Запорізької області заочно визнав його винним в участі у терористичній організації та призначив одинадцять років в'язниці. Також Соборний районний суд Дніпра розглядає справу за звинуваченням Моргуна в колабораційній діяльності. З посади окупаційного керівника Маріуполя Моргуна звільнили в червні дві тисячі двадцять п'ятого року перед призначенням росіянина Кольцова. Петро Андрющенко пояснює можливі причини цього рішення.
Зараз теж його поперли, і, судячи за все, ну, тут причини дві, суть, перша корупція, ну, тому що десь з минулого вересня і серпня, десь так, почали дуже там щільні перевірки Еф Ес Бе, всі адміністрації, одного посадили, заступника Моргуна Женічку, а перший заступник Перепічай, він під підозрою ходить, як у нас це там якось воно інакше, ну, приблизно так. Ну і Моргуна, коротше, поперли, його Бєглов, це губернатор Санкт-Петербургу, спас, взяв очільником офісу.
Політолог Костянтин Батозький додає ще одну причину, чому Росія знімає місцевих вихідців та відряджає власних посадовців.
Справа в тому, що середній український колаборант, він є, крім того, що зрадником, він є, так, як правило, людиною з дуже низькими моральними якостями. І все, що вони починають робити, як тільки дориваються до влади, це, власне, розправа над своїми колишніми опонентами, ворогами, рейдерство і тощо. Тобто ці люди використовують своє призначення як подарунок долі, як от вершину їх кар'єри, до якої вони йшли все життя, коли от можна абсолютно все. І це триває до першого візиту до підвалу Еф Ес Бе, як правило, і, але після того а, ті люди на цих допитах ведуть себе так мерзенно і так огидно, що просто навіть у ФСБшників і колаборантів просто нема бажання і хисту мати з цим людським матеріалом справу. Бо вони такі жалюгідні, такі безпринципні і такі е, е, абсолютні от крадії, що просто е, яка там ідеологія, який там руський мір, які там світлі ідеали славянського єдинства.
Винятком на фоні поступової заміни українських прибічників на росіян поки що виглядають бердянський Мелітополь. У травні так званим мером Бердянська став колишній український полковник, льотчик Андрій Ковганко. Але, розповідає редактор видання «Локатор Медіа» Олександр Пилипенко, у Ковганка є впливовий покровитель.
Андрій Ковганко – це мешканець Дніпра, Він дуже тісно пов'язаний з псевдогубернатором області Балицьким. Ще в доокупаційні часи він був офіційним його помічником як депутата Запорізької обласної ради, був заступником голови у цього законодавчих зборів у цих, до того, як на Бердянськ його перевели. перевели. Це чиста креатура Балицького. І це вказує на те, що Балицький потроху і, і прибрав і Бердянськ. Тому що фактично Мелітополь і Бердянськ, вони ніби і частина, окупована частина області, але там, очевидно, були два різних клани, або силові спецслужби різні контролювали, або це на рівні якомусь чиновничому, але Балицький фактично, не, як губернатор в лапках, не торкався подій в Бердянську.
Окупаційною очільницею Мелітополя ще з березня дві тисячі двадцять другого року працювала депутатка міської ради Галина Данильченко. У дві тисячі двадцять третьому році суд у Запоріжжі заочно засудив її до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року замість Данильченко окупанти призначили іншого так званого керівника Мелітополя, теж колишнього депутата міськради Сергія Золотарьова. Про нього розповідає редактор видання «Локатор Медіа» Олександр Пилипенко.
Він депутат останнього скликання Мелітопольської міськради від О П З Ж, така статусна особа, тому що дуже мало депутатів перейшло на бік окупантів. Тому, звичайно, вони таких статусних людей цінують. Тому вони його зробили головою, здається, він був головою міськради цієї окупаційної, а Данильченка було, була, як Сауленко, голова адміністрації, тобто тип, ну, типу мер. Потім Данильченко була переведена до Москви на підвищення, за яких, ну, можна сказати, за заслугу, тому що в Москві більш, більш безпечніше знаходитись, ніж в Мелітополі. Нема полювання від сил опору і, ну, і взагалі, і, можливо, там і в фінансовому плані. І ось їй одна з небагатьох, кому вдалося туди переїхати з окупованої території. Там вона в якійсь організації займає посаду, пов'яз... організація займається типу, типу розвитком питань самоврядування місцевого. І, а Золотарьова, як по ієрархії наступного, на її місце перевели, він став головою адміністрації.
Але, каже журналіст, на підконтрольній Росії частині Запорізької області теж помітна загальна тенденція. На посадах окупаційних керівників стає дедалі більше призначенців з Росії.
сто відсотків Росія продовжить цю практику завозити своїх представників, тому що у них нема довіри до колаборантів. На все це вказує. В Енергодарі голова окупаційної адміністрації з міста Полярні Зорі Мурманської області. В Акімівці Трудоношин прізвище, він також не пам'ятає звідки він, також завезений з Росії. Ну, таких прикладів дуже багато. Десь третина цього законодавчих зборів оцих – це росіяни. Там є із Краснодарського краю, із, навіть є з Абхазії. Один, ну, фактично він навіть не росіянин. Тобто ця тенденція буде зберігатися і, і набирати ще більше обертів, що будуть прибирати етнічних українців і ставити е, своїх перевірених людей.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.